Сьогодні у нас буде батл WILL проти Present Continuous. Ей up, це ANDRIIVNA, і нарешті я на горизонтальному Ютубі. От скажи чесно, ти теж пхаєш will всюди і думаєш, що так правильно? І сьогодні я тут, щоб переконати тебе у зворотньому. Так, тобі не почулося. Present Continuous – це не лише про те, що відбувається в моменті зараз. Цей час може допомогти нам виразити те, що відбуватиметься в майбутньому. Ну, якщо коротко, обидва з них про майбутнє, але трішечки з різним вайбом. Ну що ж, розпочнемо з will і розглянемо всі аспекти його вживання. От уяви собі, ти в магазині шукаєш своє улюблене печиво, його немає. В цей момент ти згадуєш Термінатора і говориш «I'll be back». Тобто ти даєш собі або й людям обіцянку. І от перше правило вживання will – це обіцянка. Якась емоційна, незапланована. Або ж уявімо ситуацію, що хтось на роботі пролив каву. І ти такий в моменті «I'll help you». От саме це і буде другим способом вживання will у формі пропозиції. Ви не думали наперед, ви побачили ситуацію, зреагували і запропонували. Тобто в цьому є певна спонтанність. Або ж трішки інша історія. В робочому чаті хтось пише: «А зробиш і цей звіт?» І ти такий: «I won't do it». Тобто will – це не про заздалегідь готова відмова, це от спонтанне рішення відмовити в моменті. Або ж уявімо ситуацію. В кімнаті спекотно, і ви говорите «It's hot, I'll open the window». Тобто will – це ще також про спонтанні рішення, зроблені в процесі мовлення. І останній формат вживання will – це прогнози або передбачення. От уявімо ситуацію, сидиш такий, працюєш, задумався щось про завтра, про погоду і говориш «It will rain tomorrow». Ти не подивився ні прогноз погоди, тобто ніяк не проаналізував. Це твоя власна думка, твоє власне передбачення на майбутнє. І от will допомагає нам виразити саме такі думки, прогнози і передбачення. І це базується виключно на твоїй власній думці. Will – це емоція. Це те рішення, яке народжується в моменті, якийсь прогноз, передбачення, спонтанне рішення, пропозиція, відмова. Тобто це от як сірник. А тепер геть про інший світ, де все вже сплановано, зустрічі призначені, плани в нотатках, квитки куплені. І саме тут у гру вступає Present Continuous. Погнали!
От уявіть собі ситуацію, ви вже написали другу чи подрузі, що завтра ви зустрічаєтесь о 7 вечора. Це є домовленість. План чіткий, побудований, тобто це точно трапиться. І як ми про це скажемо? I am meeting my friend tomorrow. I am meeting my friend tomorrow. Бо це вже готовий план, а не якась ідея. Або ж так, ти вже купила квитки, валіза майже зібрана, таксі завчасно замовлено, і ти говориш: I am flying to Paris tomorrow. Тобто знову continuous, не will, бо це не спонтанність, це заздалегідь спланована дія, і вона точно трапиться. Якщо ми маємо зустріч у календарі, то це також continuous. Наприклад, I'm seeing my dentist next week. Бо це не просто якась ефімерна ідея, це appointment, тобто це заздалегідь було узгоджено. І навіть якщо це лише твій особистий план, без якихось квитків, домовленостей і так далі, ти також можеш вживати continuous. Ну, наприклад, як сьогодні я знімаю відео. І от весь тиждень я могла говорити I'm filming on Sunday. I'm filming on Sunday. Тобто я знала, що це точно трапиться, і я говорила про це, юзаючи continuous. А тепер твоя черга. Напиши два речення в коментарі, одне з will, а одне з continuous, а я перевірю. Запам'ятай, імпульс – це will, а календар – це continuous. XO, XO, Андріївна.